Хатина біля гаю. Oleksandr Panasyuk. Мені аж страшно, як згадаю той вірш «Хатину біля гаю», де прадід мучився колись, де його сльози пролились. Найперші сльози, мов росиця, що на світанку в травах сниться, мов крик землі і крові спів, мов тінь усіх важких віків. Народ великий не пропав, гнобителів на вила взяв, стави очистив від бур'яну та посадив сади весняні. Заграло сонце між гіллям, зазеленіла вся земля, і знову хата край дороги розквітла в щасті без тривоги. Народ великий працьовитий, заводів вмить набудував, та хлібом, сонцем оповитий, голодних всіх нагодував. Підняв поля, ліси і ріки, нових доріг сплів полотно, щоб люди вільні й раділи, біда не стукала в вікно. Хліби піднялись на землі та й на кордонах вартові. І діточки біжать до школи, все стало наче у вісні. Шумлять лани, млини гудуть, женці не плачуть вечорами. Ключем лелеки в вирій йдуть, лунає пісня над ставами. І світла радість розцвіта, в садах черешні достигають. У вікнах сяє доброта, а в хатах діти засинають. Немає більше темних літ, нема кайданів та неволі, бо вільний, гордий наш народ живе у щасті і добрій долі. Чому ти плачеш знов, малий? Де ділись люди, звідки дим? Той час пройшов важких подій, то лише спомин або сон. Не дим війни, то хліб печуть, не крик, то пісня в полі лине. Гостей у хату знов ведуть кермани вільної країни. Ой, діду, ні, ой, знов біда, за лісом поле неоране, та білим тілом зволочане, там плачуть вдови з матерями, там чорний дим стоїть ланами, і плаче поле, і ридає, життя у попелі зникає, і знову стогне вся земля, та проклинає короля, сусіда лютого ординця, за кров, що лється, мов з криниці. Писав Тарас, і всі ж читали, та все одно таки приспали, спалили. Кров у ріки лється, і знову серце рветься й б'ється. Та голос правди вдалині лунає, кличе: «Встань, мій сину! Хто ж, як не ти, спасе країну, підніме правду із руїни, зірве кайдани з батьківщини, зігріє волю для дитини. Не спи, народе, час настав, вогонь у серці вже заграв. Та крізь вогонь та чорний дим світло проб'ється, день новий, бо не задушиш правди слово, воно воскресне знову й знову. Як колос із зерна в ріллі, так виросте народ у силі, і буде син, і буде мати, і буде щастя на землі».